Проститутську, гітлерівську матерну пизду поварити свиням на комбікорм.
А нащо?
Бо я так хочу.
Ти, Василю, блядь, заєбав. Ти не гойкай, тут дітлахи слухають, блядь.
Та вони в інтернеті не такоє, сука, оті видять.
Правду.
Там ся так у гузицю єбуть у комп'ютері, так ся у гузицю єбуть. Се ганьба вообще піздець. Се ганьба на цілий світ.
Но.
У комп'ютері ся євреї у гузицю єбуть. А дурні гіно косопльото. Багато єврейські гіно косопльото єбуться у гузицю. І в комп'ютері показують.
Єбануті.
А я ся матюкну, та на мене гріх. Ні, ну, блядь, я ся матюкнув, я мав гріх. А євреї в гузицю ся єбуть, у комп'ютері показують, мені Біблію написали, а самі в Германію проституток єбати повтікали. Багато євреї мені Біблію написали, а самі в Германію проституток єбати повтікали.